У Рівному відкрили перший в Україні центр захисту прав дитини. Тут надаватимуть психологічну, правову та соціальну допомогу дітям, що постраждали через війну, чиї батьки воювали, зникли безвісти або потрапили у полон.
Тут буде окрема е, програма щодо психологічної підтримки, психологічної реабілітації, якщо треба, для діток, які постраждали від або від російської депортації, або від домашнього насильства, або від скоєння будь-якого кримінального злочину, або, можливо, стали свідками чи об'єктом булінгу. Тобто будь-яке питання щодо дітей тут буде розглядатися.
Ми будемо займатися захистом прав усіх дітей. Ми будемо працювати з усіма дітьми. Це всі дітки, які опинилися в скрутних обставинах життя. Це діти-сироти, діти напівсироти, це діти, які сьогодні знайшли свій прихисток тут в мирній Рівненщині. Тому вся увага буде сформульована на всіх дітях, які сьогодні перебувають у нас тут в Рівненській області.
За допомогою дітям можуть звертатися їхні батьки, опікуни, законні представники у будь-який спосіб, який їм зручно, як в усний, так і в електронний формат. У центрі працюють спеціальні кімнати, де надають допомогу дітям, які постраждали від кримінальних правопорушень. Вони допоможуть зафіксувати цей злочин максимально нетравматично для дитини. Психолог за допомогою гри задаватиме для постраждалих ключові запитання. В іншій кімнаті за цим спостерігатиме поліція, прокуратура. Все відбуватиметься з дозволу батьків.
Один раз поспілкувавшись з дитиною, зафіксувавши її свідчення, відео, аудіо, потім використовується багато разів під час розслідування, під час доказу цього злочину і навіть під час судових засідань. Дитинка не травмазу-, не травматується, її ніхто нікуди вже не викликає, вона не їздить до Національної поліції декілька разів, до прокурорів, навіть в суд її не викликають.
До Рівного на відкриття центру завітав надзвичайний і повноважний посол Республіки Корея. Власне, ця країна повністю профінансувала відкриття першої подібної установи в Україні.
Для мене честь е, працювати в Україні, в великій, прекрасній Україні.
Війна залишає найглибші рани саме дітям.
전쟁은 아이들에게 가장 큰 상처를 남깁니다.
Вони втрачають родини, доступ до освіти.
한국 전쟁을 경험하며 우리가 잘 이제는 우크라이나의 동반자로서 함께 성장하며 미래를
Корея також пережила війну і добре знає, як вона впливає на дітей. Саме тому ми хочемо стати надійним партнером для України на цьому шляху та разом працювати над її майбутнім.
Рівненщину для відкриття першого подібного центру обрали не випадково, адже саме у цьому регіоні проживає найбільша кількість багатодітних сімей, а також найбільша кількість матерів-героїнь. Наша область, як і всі інші, приймає переселенців із тимчасово окупованих міст. Нещодавно тут знайшли прихисток діти із Запоріжжя.
Діти – це ті, хто найбільше страждають від війни. І особливо в нас це з урахуванням те, що не так давно ми знову приймали евакуйованих діток із Запорізької області, будемо приймати далі. І коли ти бачиш дітей-сиріт, які повертаються із фактично зони близької до бойових дій, їхні права не просто потрібно захищати, а маємо зробити все те, щоб вони відчули себе як вдома.
Другий такий центр відкриють у Дніпрі. Воно найбільше за кількістю населення та В П О. Додамо, у закладі також розроблятимуть механізми повернення українських дітей, яких депортували до Росії. Також у подібних центрах вони зможуть отримати всю необхідну допомогу. Нагадаємо, Центр захисту прав дитини працює з дев'ятої до вісімнадцятої години, з понеділка по п'ятницю. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.